Пройшов майже весь міст, підібрав артефакт, а на останніх кроках влетів в аномалію. Добре, хоч тільки краєм зачепило, вижив. Довелося тут же лікуватись. Артефакт, до речі, виявився сміттєвим. Ще декілька кроків і ми на янтарі. Вже й спати кортить, та не можна. Ну, янтар, як завжди, знову стрілянина десь біля воріт заводу. Біля багаття зустрів вченого, котрому віддав хвіст кікімори за тисячу чотириста та сховок.
Ну, что расскажешь?
Щось перестрілка наближається. Ходімо подивимося, що там відбувається. Здається, мені там хтось досить небезпечний. М, гарне рішення. От контролера потрібно вбивати якомога швидше. Якщо він добереться до більш обжитих територій, то будуть дуже тяжкі наслідки. Добряче прилетіло, ще й в такій темряві навіть не зрозуміло звідки. Можливо, просто шалена куля, та робити нічого, лікуюся і знову в бій.
Так і не знайшов супротивника. Зате навколо купа трупів зомбованих. Контролери полюбляють брати під контроль мутантів та зомбованих сталкерів. Таким чином вони створюють собі армію, за допомогою якої потім охороняють свою територію та полюють. Ось чому не можна допускати їх близько до баз. Година і половина з неї буде під їх контролем. А далі і так зрозуміло. О, а ось, здається, і адресат для посилки. Якраз закінчив оббирати трупи. Нумо. Так, це потрібний вчений. Віддав йому гостинець, отримавши чотириста, та пляшку горілки. От нащо мені той алкоголь? Хоча, можливо, обміняю на щось. Заодно продав йому деякі магазини та хімсвітло. Таким чином збільшивши свій рахунок до ста п'яти тисяч грошей. Зайшовши в бункер, одразу пішов до діда.
Приветствую на нашей научной базе.
Віддав йому датчики з мутантів, отримавши три тисячі двісті, та забрав свій псишолом. Він має допомогти проходити через локації з певним пси-випроміненням. Ну от як на заводі. Однак від того ж контролера він не врятує. Також дід запропонував спробувати вимкнути випалювач та пси-установку. Це і в моїх інтересах, тож не став відмовлятися. Натомість взяв ще й завдання на руки зомбі. Десь вони у м'ясника в рюкзаку були. Здав Сапсану завдання на ліквідацію бандитів на болоті, отримавши дві тисячі.
Сказать бы кому. У кого изъяли мозг.
Згодився вбити мутантів біля тунелю на агропромі. Але то пізніше, коли буду йти на болото. Спочатку перенесу всі речі зі смітника в сховок тут, а там уже буду вирішувати.
Работаем. Чего тебе?
Віддав йому інструменти для грубої роботи, отримавши в винагороду шість тисяч сімсот, та взявся пошукати для тонкої роботи. Вони в мене вже є, але поки віддавати не буду.
Це ж треба. Зараз ми на смітнику, і це вже третя наша подорож сюди за цю ніч. Майже все перенесли, тож буде і останнє. За весь час нічого цікавого не відбулося, тож я навіть камеру не вмикав. А тут на тобі, прямо в ангар бандит заліз. А, ну туди йому й дорога. Але трупик огляну, раптом щось цікаве буде. Це вже, здається, з його зграї.
You don't have to tell me twice.
Загалом вийшло три трупики бандитів та два нейтралі. Коли останні вмерли, навіть не знаю. Можливо, і не під час цього бою. Цікаво тільки рецепти на набої та пернач в досить гарному стані. Виявилося, що потрібно ще один раз йти, щоб все перенести. Тож довелося жерти пігулки кофеїна без зупинок, періодично запиваючи їх водою. Інакше б уже заснув десь по дорозі. Окрім цього та перестрілок десь там, нічого цікавого. Але встиг пристрелити пару мутантів, тож відзвітую м'яснику. дві чотириста, непогано. А зараз віддам йому шкіри. Так. сім та тринадцять сотень. І ще тринадцять за щупла кровососа.
О, артефакт. Недарма вирішив перевірити аномалії, перш ніж нести решту речей на янтар. За цю ніч я майже з'їв всі свої запаси таблеток кофеїну, але й речі переніс. Це вже точно буде останній забіг, а потім будемо розбиратися зі спорядженням. А це ще хто? Полтергейст на смітнику? Ні, не піду його вбивати. Не той стан, щоб полювати вночі на істоту, яка ховається і б'є по психіці. Краще перевірю аномалію поруч і назад до ангару. Так, забираємо і цей артефакт. Здається, він досить корисний. О, він навіть дуже корисний. Не без мінусів, але для бою саме те. Хоча краще б він був радіоактивний. По дорозі до ангара зустрів військових. Старшина попрохав передати посилку вченому на янтар. Погодився, наче має вистачити вільного місця для неї. Ледь не розминулися з адресатом, застав його якраз біля переходу на дику, отримавши за роботу чотири чотириста та горілку. Власне, тепер вже всі речі в одному сховку. Витратив цілу ніч на це, проте в подальшому так буде зручніше. Ще й купив деякі ремнабори та матеріали. Залишилося сто сімдесят дві тисячі грошей. Вирішив ремонтувати шолом Сфера нуль вісім та броню Берил п'ять М.
Too bad it ain't
Та якраз на них матеріал ремонтую.
Who's off
Ще й спробую відремонтувати костюм еколога.
Look who... I'm a bad, bad man.
На шолом вдалося всі матеріали відновити до ста відсотків, а ремнаборів вистачає, тож ремонтую.
Fine by me.
На барил також всі матеріали як нові. Дивно, але на їх заміну ремнабор не витрачається, хоча це і зручно. А от на еколога вже не вистачило ремнаборів, щоб відновити деталі повністю. Тож одну з них залишу поки що незаміненою. Можливо, знайду десь набір для шиття.
Well,
Коли я вже біля верстаку, то буде розумно вставити і модифікації. Їх у мене чимало, потрібно тільки вибрати необхідні саме зараз. На берил я б поставив на додатковий слот під модулі, та й захист від куль не завадив би. Але поставлю тільки на зменшення ваги броні та слот. Решту потім або придбаю за гроші, коли віддам всі інструменти, або встановлю, якщо в мене будуть такі набори.
Самогона. Потянул бутылку к себе, зубами пробку вынул, начал пить.
Це вже втретє плачу за верстак. Зараз спробую зробити новий детектор та прилад нічного бачення. Деталей має вистачити. Розібрав майже весь непотріб, що назбирав.
I'm a bad, bad man.
Так, ось і детектор. А ось і П Н Б. Чудово. Придбаю ще деталей на майбутнє.
Начал пить. Класс! Три глотка еле сделал, не идет. С чем пожаловали в мо...
Зайшов до діда та здав завдання, отримавши чотири сімсот.
Перед глазами круги уже. Так вот, ну значит, глотнул я еще раз через силу.
І взяв знову завдання на частини мутантів.
Вот это, говорит, верю, баловал.
За обидва отримав чотири двісті винагороди.
Там комната большая, в ней стол стоит, длинный такой, как шоссе. А, а у стола стул стоит высокий такой, как Башни. И тут доктор зашептал у меня в башке.
Оскільки у механіків так і не з'явилися ремнабори для гвинтівок, то можу відремонтувати тільки якийсь дробовик або пістолета. Передивився всі деталі та набрав на сайгу самих кращих, щоб менше витрачати інших ремнаборів. Зараз от відремонтую їх і спробую встановити. Нескладно. Тепер автоматичний дробовик повністю цілий. Лишається тільки знайти більші магазини, якщо вони є, звісно. Основна проблема зараз – це не відсутність деталей, а неможливість взагалі їх встановити в зброю. Наразі не вигадав, як цю проблему вирішити. Це деталі вже до пернача. Він має магазин на майже тридцять набоїв та можливість автоматичного вогню. Ще й калібр можна змінити, але то згодом. Зараз в мене є купа його стандартних набоїв, от і хочу витратити їх на мутантів. Готово. Як тільки з заводу. Залишилося спорядити магазини і взяти набої про запас. П Н Б швидше для роботи з засідки, ніж активного бою на коротких дистанціях. Надто погана якість зображень. Потрібно буде спробувати краще його версію. Але залишу при собі, раптом що. Тим часом буду користуватися ліхтариками. Зараз ось хочу сходити на територію заводу. Випробую новий детектор, псишолом та спробую зібрати потрібні артефакти для доцента. Давно потрібно було, але тоді ще не мав шолома. Без нього ж це прямий шлях в зомбовані. Судячи з дисплею, все працює. Мав сумніви, що правильно під'єднав всі деталі. Але ні, артефакт точно там, де показує детектор. Чудово, зараз одягну на захист від електрики та заберу його.
Залишилося два. Якийсь я бачив отут у будівлі. Пробую залізти через вікно, а напарники прикриють ззовні. Ого, ціла купа артефактів. Рідко таке можна побачити. Забираємо їх та вибираємося. Залишилося знайти один. За парканом? М-м. Пробую поглянути згори, можливо, там можна перебратися. Дістав, а от викид дуже вчасно. Тепер би добігти до якоїсь будівлі.
Проверяет
Пережили викид, заховавшись в ту будівлю з електрами.
Видно, что аномалии, чьи-то копье, сильный
А зараз віддам артефакти доценту. Де він тут мав бути? Доцент дав координати сховка, десять тисяч та їжу. І запропонував відвідати його колегу на болотах. Той наче мав якісь труднощі з завданням. Доведеться сходити. Перемовилися зі Штирем, тим вченим, що я звільнив на спаленому хуторі. Йому необхідно було зайнятися завданням від діда.
Чуваки, какие-то
Тож попрощалися з ним. Сподіваюся, колись ще попрацюємо разом. Вже й не пам'ятаю, який раз плачу за верстак. Але таки зміг відремонтувати деталь до еколога. Тож зараз будемо встановлювати. До речі, пігулки кофеїну закінчились. Як би мені не заснути прямо по дорозі.
и оно.
Ты мне не ври, Ваня. Я тебя насквозь вижу.
Тепер модифікації, ага, отак.
Да ей-богу, нет, ну, ну хоть обыщи. Оно зашептало, а вот это можно. Тут у меня тело только зашевелилось. Все, что в карманах было, все.
Готово. Тепер маємо досить гарний захист від аномалій.
Молодца! И главное, чекушка заветная туда же. Ну, думаю, гады, не, размывай вам не отдам. До хаты целый там топать, я ж не доживу.
Віддав діду печінки псів за три тисячі двісті, руку злама за шістсот та три руки зомбі за тисячу шістсот. Тепер Сапсану віддаємо інструменти для тонкої за десять сто та для калібрування за дванадцять вісімсот.
Пустовато здесь.
І от механік вчених може лагодити їм майже будь-яке обладнання. Та і я через верстак можу користуватися цими інструментами. Доки забирав ремнабори та робив покращення для рюкзака, витратив майже всі гроші.
Ничего, я им так просто не дамся.
Зараз от п'ятдесят п'ять тисяч тільки. І їх я витрачу на покращення броні та зброї.
Устал капец.
Залишилося двадцять чотири тисячі з чимось. Нічого, і гірше бувало. Але тепер я хоча б маю певну зброю та броню. Вже не голий, як було до цього. А тепер спати, доки ще можу дійти до ліжка.
Yeah, smells.